Всім привіт! Я Станіслав Канаєв, майстер з перманентного макіяжу, викладач і засновник школи студії з перманентного макіяжу. Сьогодні я знаходжуся на такому дуже гарному закладі, як Львів конференція 2024. Дуже багато полезної інформації. І я радив би всім початківцям або майстрам з досвіду відвідувати такі заклади, брати в них участь, брати якісь фішки, полезну інформацію. Буде прям суперово для вас.
Всім привіт! Мене звуть Наталя Сердюк. Я живу та працюю у славетному місті Харків. Не хочеться казати, що воно незламне, але воно дуже красиве, сильне і в ньому живуть чарівні люди. Сьогодні я знаходжусь на форумі у славетному місті Лева і потрапила я на конференцію з перманентного макіяжу. Для чого я сюди приїхала? За натхненням, мабуть, і за новими враженнями. Я раджу вам усім відвідувати такі заклади обов'язково.
Привіт, мене звати Ольга Рибка. Я майстер з перманентного макіяжу у місті Рівному вже 9-й рік і відвідую дуже багато конференцій та навчальних програм. З впевненістю хочу відмітити сьогоднішній захід як реалізовану подію для якості відвідувачів. Дуже багато уваги звернено на кожного учасника, щоб йому було максимально комфортно і інформативно. Здається, за ці роки я вже бачила все і чула все, і нічого нового знайти не можу. Але це не так. І сьогоднішніх спікерів я слухала з захопленням, тому що час змінюється дуже активно, і наші реалії теж стають зовсім іншими, ніж були півроку тому. Дуже важливо почути тенденції сьогоднішнього розвитку в Україні для майстрів з перманентного макіяжу, як нам працювати ще краще, ще якісніше, приносити хороший результат і самі не вигорати, а отримувати щастя, радість від своєї роботи, свого життя, не дивлячись на складні умови війни.
Я Чекалюк Ірина, майстер перманентного макіяжу з Білої Церкви. Дуже вражена, дуже інформативний конгрес. Раджу всім новачкам, всім починаючим майстрам відвідувати такі конференції. Це дуже круто, дуже багато інформації, дуже багато нових знань. Все дуже круто. Дякую організаторам.
Звати мене Русовська Ольга. Я займаюся перманентом вже більше 4 років. Роблю брівки, міжвійку, губи. Дуже люблю такі заходи відвідувати, тому що ми ділимося з колегами своїми напрацюваннями, як рухатись далі, щоб не зупинятися, вчитися чомусь новому. Дуже раджу також своїм колегам відвідувати такі заходи, тому що це є розвиток, це напрямок, який постійно потребує розвитку і щоб навчатись чомусь новому, йти до кращого.
Тому відвідуйте такі заходи. І цей захід особливий тим, що не прив'язуються до брендів, не прив'язуються до якихось технік, до якихось таких вже звичних речей. Тому цікаво послухати щось нове, як дівчата дійшли до свого рівня і подивитися на нові техніки.
Мене звати Ольга Гнат. Я дуже задоволена, що я прийшла на цю конференцію, оскільки такі конференції дають можливість познайомитися з іншими майстрами. Також це покращує роботу, ті знання, які ми здобуваємо на таких конференціях. Мені дуже сподобалися виступи спікерів, які були на конференціях. Я їм дуже за це вдячна, обов'язково буду застосовувати у роботі.
Всім привітик, мене звати Емілія, я сама зі Львова, але зараз ми проживаємо у Рогатині, Івано-Франківська область, тому працюю на два міста. Я майстер трошки широкого профілю, бо займаюся як перманентом тату, так і пірсингом. Дуже вражена цим форумом, ну, такою атмосферою, стільки сильних, успішних, красивих жінок, дуже багато класної інформації, дуже круто. Дуже така дружелюбна якась обстановка, і всі надихають, підтримують. І дуже нового багато почула, буду використовувати у своїй роботі. Дуже вдячна всім спікерам, хто виступав. Зараз ще будуть показові роботи, тобто будемо набиратися нових знань, тому дуже всім рекомендую відвідувати такого плану заходи. Розвивайтеся, навчайтеся, все буде Україна.